Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про Інфініті пак через Віксвела. Але перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуємося на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, надаю також послуги по рейду, буде також чат, де ми активно спілкуємося в Телеграмі. І поїхали до самого відео. Тож, пачка складається, в принципі, в мене взагалі не з бюджетних героїв, але є одне але. Вони всі легко заміняються, окрім одного Віксвела. Є епічні герої, такі як Розбійниця постелі, є рарки також, на які будуть продовжувати ваші бонуси. Тож, запуск буде отакий, не зупиняюся тут ні на чому, бо, в принципі, кажу, що герої можна всіх замінити. Основне у нас Віксвел, решта будете підлаштовувати під своїх героїв. Швидкості не підганяв зовсім, це не має сенсу, просто в нас накидаються щити і вони роздуваються до такої степені, що бос нас не може взагалі вбити. Відповідно, ми стоїмо 1500 ходів, як бачимо, тут четвертий клан-бос, ліміт ходів використано 1500, набили 276 мільйонів. Ну, в принципі, нормально, нормально. Можна було збільшувати, але не бачу взагалі в тому сенсу. По п'ятому кланбосі також дивимося на шкоду. 250. Прекрасно, прекрасно. На шостому зупинюся трошки більш детально. Покажу, як воно працює. Все працює на авто, нічого видумувати не треба, просто один раз включили, якщо хочете подивитися, це займає дуже багато часу. Загалом можна просто використовувати швидкий бій, але я мусив його подивитися для того, щоб показати вам. Не бачу сенсу далі продовжувати тягнути час, показувати, що і як. Переходимо в кінець бою і там будемо вже дивитися більш детально. Кінець бою приблизно буде виглядати отак. Тонни щитів, які просто кланбос знову ж таки не пробиває. Пробував взяти 2 ДД, Акрицію і Гнута, оскільки вони в мене в сеті невтомності, це додатковий хід 18%. Вони можуть вибігати саме з під щитів. Тому брати, переодягати їх я не хочу, вони в мене добре одіті, не бачу в тому сенсу взагалі. Тим більше, що кажу, набивають, в принципі, достатньо, мене все влаштувало, пачка класна. Можна ще єдине, що сюди поставити якусь рарочку для того, щоб виконувати завдання, коли є на те, щоб використати рарку в бої з клан-босом. А так, як на мене, анкіли – це вчорашній день. Це просто ми беремо пачку, робимо через Віксвела і до побачення.
Жодні кольори нас не бентежать, жодні кольори нас не страшать, ніякі ні штрафи швидкості, нічого. Тестував я на різних кольорах, все байдуже, все працює, все класно. Єдине, що я взяв акрицію, того що вона б'є по всіх стихіях. Такі як гнут, я пробував, він проти своєї сильнішої стихії, тобто проти синього кланбоса, він набиває, ця пачка набила в районі 100 мільйонів. Відповідно, ну, можна було показати це, але є акриція, я зробив її просто через акрицію та й по всьому. Одну Ланакіс міняєте на рарку, наприклад, і вперед виконуєте завдання без ніяких проблем. Пачка стоїть, пачка працює, пачка набиває. Чи можна ще збільшити шкоду? Так, звичайно, можна. Чи є в тому сенс? Ні, немає. <laughs> Хіба що ви хочете в плані самі забирати за один ключ, то можете це зробити. Але загалом 220 мільйонів по шостому, ну, в принципі, все мене влаштувало. Пачка, причому швидкості не підганялися зовсім. Я взяв всіх, хто був, і поставив просто в пачку. Дав сет оборони для того, щоб було швидше роздавалися щити, та й по всьому. Одіті показую, як зараз цей на відео. Нічого не зупиняюся ні на яких талантах, ні нічому. Того, що кажу, все було зібрано просто до того, вони всі були одіті. Я їх просто взяв і почав використовувати в своїй пачці, і воно все працює. Ланакіси я колись пробував, ще не знаю, під що я хотів зробити, чи Інфініті через цей на гіду, чи що, ну, але також є одіті, того не бачу сенсу їх не використовувати. Книжки не всі залиті. Просто говорю, все, що було, все взяв, одів, зліпив докупи і побігли товкти боса. Пачка мені дуже сподобалася, герой, як на мене, взагалі просто космічний. Всі, хто його зробив, ви супер молодці. Я попереджав перед тим, як буде злиття, що в героя нова механіка, треба її брати і використовувати. Тож, таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд, пишіть ваші думки. Все буде Україна і до нових зустрічей.